У цивільному житті він був тренером дитячих команд з баскетболу. Під час повномасштабного вторгнення став штурмовиком. Сьогодні ми поспілкуємося з керівником Одеського рекрут-центру 3-ї штурмової бригади, військовослужбовцем з позивним «Тренер». Вітаємо вас, раді бачити в нашій студії.
Вітаю.
Для початку я хочу пояснити нашим глядачам, чому ви попросили мене звертатися до вас не за іменем, а саме за позивним «Тренер». Чому так?
Все абсолютно логічно. В 3-й окремій штурмовій бригаді існує от така традиція, що саме за позивними спілкуємося навіть в цивільному житті, і це стає твоїм другим іменем навіть в нормальному житті. Ми так і продовжуємо спілкуватися навіть з тими побратимами, які вже звільнилися за станом здоров'я. Це абсолютно нормально, це історично склалося. Запорізькі козаки мали псевдо, холодноярівці мали псевдо, воїни-упівці також мали псевдо. Це і в цілях безпеки. Також і в нас є військові, в яких родини, можливо, перебувають на окупованих територіях. І всі ці нюанси, коли ти спілкуєшся за позивним, вони це спрощують. Важко ідентифікувати людину, і це набагато простіше під час бою.
А чому саме тренер?
Тренер – це моя цивільна професія, це моє покликання, я б сказав би. Я, не маючи педагогічної освіти, працював тренером з баскетболу. У мене було 4 групи діток від 6 класу до 11 класу і понад 60 діток. Я був тренером, і потім в 21-му році ми створили табір військово-патріотичного виховання «Азовець» табір. Там також всі дітки з 10-річного віку, вони також за позивними були, і виховники також ми були з позивними, і в мене тренер був, тому що я в цивільному житті був тренером. Так і прийшов підрозділ, залишився тренером. В нас позивні не повторюються.
Таким було ваше життя до початку повномасштабного вторгнення, діти, тренування та спорт.
Так, і спорт. Безпосередньо спорт з 6 класу пам'ятаю, як спробував, зрозумів, що це моє, що це важливо, що це формує характер людини. Взагалі, спорт все життя мені допомагав в будь-яких речах. Найкращі друзі, знайомі, там, куми навіть всі, це всі пов'язані зі спортом.
Як особисто для вас почалося повномасштабне вторгнення, тоді ще для цивільної людини, і як, власне, розвивалася потім, точніше, почалася ваша військова кар'єра?
Насправді я знав, що таке війна з 2014 року. Я був волонтером, у мене 66 виїздів на лінію фронту по 3, по 4 доби. Всю лінію фронту дороги знав від Маріуполя до станиці Луганської і в багатьох підрозділах перебував, багатьох знав і знаю військових, ну, там до генералів. Тому Коли я потрапив в цей підрозділ, я чітко знав, що я хочу саме потрапити сюди. Переваги цього підрозділу вам розкажу пізніше, але як було 24 лютого, це був ранок, у нас була вже своя група в національному корпусі. Ми з листопада місяця проводили вишколи «Не панікуй, готуйся» в великих містах України, збирали людей, бажаючих, і проводили вишколи з тактичної медицини, тактики ведення боїв в населених пунктах, зброя, <clears throat> робота з зброєю. Ці елементарні речі ми розповідали і казали, що війна широкомасштабна буде.
І таким чином, восени 22-го року ви опинилися в лавах 2-го штурмового батальйону.
22, так. Батальйону, так.
І зараз, дозвольте, ми трошки відмотаємо час назад і згадаємо ваше дитинство. А ким ви хотіли взагалі стати?
Ой, це, знаєте, ви, мабуть, правду кажуть, що не можна багато мріяти про щось одне, тому що воно матеріалізується, да? А насправді я до 11 класу мріяв бути військовим. Мене навіть з військкомату приїжджали, агітували, там, давай будь-яке військове училище, зробимо тобі направлення. Але я мав вже гіркий досвід, я бачив, як в армії не все добре. У моєї сестри вже зять, получається, чоловік її, він був військовим, і я перебував влітку в них і бачив, що насправді це дуже важко. Це гуртожитки, це мала зарплатня і це виживання. Це на той час був 91-й рік. І я сказав, що я не готовий до цього, якби можу рухатися в іншому напрямку. Хоча я фізично займався, був готовий. Тобто для мене це я тренувався, я бігав кроси зранку, ввечері, а всі йдуть на дискотеку, а я біжу кросик. Ну, от, але потім зрозумів, що ще не час. І коли вже в 22-му році сталося, то я зрозумів, що мрії все-таки збуваються.
І так доля звела. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви не одразу стали штурмовиком, до цього ще було декілька посад. Розкажіть про це, про цей шлях.
Ні, чому? Це було, да, стрілець.
Одразу?
Я потрапив в штурмове відділення, до мене всі відносилися з великою повагою, знали мене весь цей час, я допомагав підрозділу, всі мене бійці знали, абсолютно більшість знали. І навіть дехто несерйозно до цього відносився і казали: тренер, ну це ж не твоє, навіщо тобі? Ти знаєш чітко, що ти робиш, приносиш користь, для чого тобі от ризикувати життям? А більше, ну, я казав, що я не потребую якихось привілеїв там до себе. Я знав командирів своїх. Зокрема, я був головою Уманського районного осередку Національного корпусу, а мій теперішній командир батальйону, друг Сліп, він був керівником обласного. Тобто я міг напряму звернутися до комбата і там попросити собі якусь посаду тилову там, і сидіти тихенько. Я ніколи не зловживав цим, ніколи не звертався. Я вирішив для себе, що я повинен пройти свій шлях. От де потрібно, я буду там працювати. Ніколи не відмовлявся ні від чого. Всі завдання виконував командирів і прийшов, я був стрільцем, здобув військову професію стрілець, це початкова для всіх. Далі закінчив курс водія-механіка М113. Ще далі був кулеметником в підрозділі, потім командиром штурмового відділення. Далі виконував обов'язки заступника командира штурмового взводу. Ну і вже безпосередньо там останнім часом була пропозиція стати заступником командира роти по роботі з особовим складом. Але я відмовився, бо мав вже від командування інший наказ, в іншому напрямку рухатись.
Ще хотіла вас запитати про саме бойовий досвід, на яких напрямках доводилось воювати, які населені пункти звільняли. Розкажіть про це детальніше.
Ну, наша бригада 9 січня 23-го року зайшла під Бахмут, і ми мали за честь боронити тоді і сам Бахмут, і південніше Бахмута, це Кліщіївка, Андріївка, населені пункти, там є канал Сіверський Донець-Донбас. Якраз лінія оборони в нас була перед цим каналом. Він контролювався ворогом. Наше завдання на той час було стабілізувати лінію фронту і зупинити наступ ворога. Ворог намагався з усіх сил оточити Бахмут. От якраз ми південніше Бахмута зупинили його. На той час одна єдина бригада, яка не відступала. Ми стабілізували лінію фронту і вже на початку травня ми першими розпочали в 23-му році контрнаступ Сил оборони України і розвивали його до кінця листопада 23-го року. Загалом бригада наша перебувала там 11 місяців. Ніхто з нас не скаржився, що важко. Ми всі мотивовані воїни, ми націоналісти, і для нас Україна понад усе – це незвичні слова. Це насправді так, і кожен з нас, якщо буде необхідно, готовий віддати життя за Україну. Але в бій ми йдемо не для того, щоб віддавати своє життя. Ми в бій йдемо для того, щоб забирати життя ворога. Максимально багато забирати їх. І в нас існує гасло «вижити і перемогти». Для того, щоб відпочити, набратися сили в наступному бою, забрати ще більше життів ворогів.
Скільки штурмів особисто у вас було?
Ну, точну цифру.
Приблизно, якщо можливо, да, порахувати.
Колись до всіх цих контузій, я ще, ну, одна остання була важка, я навіть проводив там підрахунок, ну, десь близько 30 штурмів.
Як ви сказали, це 30 шансів.
Це як мінімум, да, 30 шансів загинути. Да. Хоча штурм триває, там може тривати 17-18 годин, і в штурмовика загроза втратити життя, ну, дуже висока. Це кожен пагорб, кожен кущ, кожне дерево може нести загрозу.
На жаль, що кожен сантиметр нашої землі, він дається дуже великою боротьбою, в тому числі і життям, і здоров'ям. Ми знаємо, що у вас є декілька поранень. Ми вас попросимо розповісти, що саме і як ви зараз себе почуваєте.
Ну, перша контузія була якраз під час виконання такої важливої операції. До нас звернулися суміжні підрозділи для того, щоб ми допомогли деблокувати частину їхнього підрозділу в Дубово-Василівці, це північніше Бахмута. Вони там практично потрапили в оточення і своїми силами не могли там нічого вирішити, тому звернулися до нашого вищого керівництва бригади. Була розроблена спеціальна операція, і ми, близько 30 штурмовиків, контролювали дві посадки довжиною по кілометру і забезпечили коридор для того, щоб вийшли з оточення от наші суміжники. В тому бою якраз я відчув всі абсолютно нюанси такі не зовсім добрі, що може трапитися з військовослужбовцем. Я отримав першу контузію. Мене двічі побратими відкопували з окопу, вже думали, що я не живий. А другий раз, коли мене присипало ще й дерево, десь такої товщини привалило зверху. От, але я живучий, вижив, 320-х міни прилетіло дуже близько до наших позицій. І знову ж таки був живий. Після цього атакував дрон зі скидом, намагався його скинути якраз в мій окоп. Я його вразив з автомата Калашникова, він взірвався в повітрі наді мною. Побратими були шоковані взагалі такими подіями. Все розвивалося в такому, як в цілому блокбастері. А потім я свій сектор перекривав, ворог атакував. Тут сталася якась така пауза, затиш'я, і два моїх побратими в окопі чистили зброю, набивали набої, а я контролював сектор. І в нас з правого флангу ворог підповз досить близько, за 5 кроків, хотів закидати нас гранатами. Я вчасно відреагував, Дав голосову команду. Ми почали працювати відповідь. Я вогнем розпочав, побратими гранатами. Ми відбили цю атаку, і гранату, яку першу кинув ворог, вона попала якраз в пеньок, високий такий пеньок дерева був. І впала під дерево. Якби вона влетіла до нас в окоп, ми трьох би там би навряд чи вижили. От, шанси були мінімальні. Тому після цього був ще один день важкий, де постійно працювала артилерія, танки прямою наводкою. У нас наші спорядження згоріли, пряме попадання танку було, залишилося лише те, що на нас було. І міна прилетіла прямо в окоп, 82-га міна прилетіла в окоп. Мій побратим сапер, друг Шаман, він загинув. Міна впала за крок перед ним, а я сидів зразу за Шаманом, і я впав, не знаю чому, ніколи так ні разу не робив, а от коли почув свист міни, я чомусь впав прямо на дно окопу і ліг. Мені це врятувало життя. 3 осколки влетіло в шолом мені і в броню, остальні там 2 чи 3 влетіли в броню, але я залишився неушкодженим. Після цього ще один побратим, друг Халк, важкі поранення отримав спини. Його евакуйовували звідтіля, і в цьому всьому такому важкій ситуації потрібно було зібрати себе до кучки, і я просто попробував пульс в шамана і почув, що його вже немає. Коли я вже привстав і побачив, що там ушкодження несумісне з життям, його дуже посікло осколками. І в мене така думка, як же ж я, як же ж я, як же ж я зміг вижити після цього, як це було 1,5 метра від тебе, міна впала. Я зрозумів, що насправді це великий фарт, і цей фарт продовжувався стільки днів. І, мабуть, я цим самим здивував, не мабуть, а дійсно здивував своїх побратимів. Вони після цього казали, що тренер, ти все-таки хоч і прийшов пізніше, ми там 3 місяці на полігоні займалися, ти лише місяць. Ми так скептично ставилися до тебе в твоєму віці навчитися і стати військовим досить важко. Але виявилося, що це для мене було не важко, і я себе проявив саме з тієї сторони. Я мав доказати всім, що я в тому місці, де я маю бути. Після останнього поранення в серпні 23-го року була важка контузія.
І я втратив здатність розмовляти. Я 4 місяці я дуже заїкався і не міг абсолютно два слова навіть сказати. Було важко відновитися, але я прийняв для себе рішення, що я повертаюся в підрозділ. Командири сказали, будеш виконувати якісь корисні функції інші. Я займався якраз матеріальною частиною нашого підрозділу, шукав необхідні нам речі, там ПНБ, тепловізори, планшети, екофло, спорядження якесь специфічне. Займався цим і намагався бути і тут також максимально ефективним. Поранення давалося в знаки, постійні головні болі, багато контузій, але поступово людина звикає до всього.
Далі хотіла б поговорити з вами про вашу теперішню діяльність. Як відомо, 3-я штурмова бригада відкриває в Одесі рекрут-центр.
Уже відкрили. Так.
Відкрили, і ви є керівником центру. Розкажіть, будь ласка, про цю ланку, про цю діяльність, як все це працює.
Наша третя штурмова в усьому намагається бути першою і універсальною. Ми пропонуємо зайти на сайт третьої штурмової і онлайн пройти реєстрацію. Після цього зв'язується представник кол-центру і запрошує людину на співбесіду. І коли запрошують на співбесіду, то визначають найближчий рекрутинговий центр до цієї людини, де вона проживає. Тому, коли людина приходить вже в сам рекрутинговий центр, проходить співбесіду. Якщо проходить співбесіду, отримує відношення і направляється вже в Київ для того, щоб проходити підготовку. У нас є центри підготовки, де можуть бійці тренуватися, і вже в подальшому вони направляються там в різні центри підготовки. Наша третя штурмова пропонує такий унікальний вишкіл, який називається «Хто ти воїн?» Тижневий безкоштовний вишкіл в Києві для цивільних осіб, який ні до чого не зобов'язує. Після цього людина може повернутися до цивільного життя, але в неї залишиться знання. Це тактична медицина, це поводження зі зброєю, мінно-вибухова справа, це FPV-дрони. Взагалі ми зараз пропонуємо, у нас унікальна школа відкрилася вже 2 тижні по FPV-дронах в Києві, де кожен цивільний може пройти. Правда, там, здається, це платний курс для цивільних, а для військових безкоштовно. І вже є черга від багатьох військових підрозділів пройти такий вишкіл. Це унікальна школа. Немає жоден підрозділ більше такої. Тому третя штурмова в усьому намагається бути першою. І в мене мета донести цивільним людям, що цей час потрібно використовувати раціонально. Не потрібно очікувати, і завтра хтось тобі з ТЦК вручить повістку, і ти будеш репетувати, що все пропало, мене ніхто не готував. Що ти робив цих 10 років, у нас триває війна.
Яку ти здобув військову спеціальність? Зараз є в нас можливість. Є високооплачуємі курси, але ми пропонуємо альтернативу безкоштовно, абсолютно, про життя, харчування. Це інструктора з великим бойовим досвідом, чого не будуть пропонувати на платних курсах. Тут інструктора з бойовим досвідом тебе навчать абсолютно всьому. Ти відчуєш справжній азовський дух, побратимство. Це читання молитви українського націоналіста, і коли ти відчуваєш себе частинкою чогось такого великої, великої глиби, яку просто не можна підкорити, ні здолати ніякою зброєю абсолютно. Це відчуваєш велике моральне піднесення, окрилення, і ти хочеш рухатися вперед. Багато хто проходить такий вишкіл, через деякий час повертається. Зокрема, вчора прийшов молодий хлопчина до нас, місцевий з Одеси, який має вік 20 років. Він поїхав на такий вишкіл, і вже через 3 дня після повернення він прийшов до нас і сказав: я хочу йти служити в третю штурмову. Що потрібно зробити? Прийшов на співбесіду, сьогодні вже з речами поїхав на Київ. Сьогодні прийшов, ми сказали йому до побачення, до зустрічі. Все, і поспілкувалися сьогодні. Я йому показав пару відео з наших боїв. Він очі горять, я кажу, в тебе багато є енергії, от цю енергію треба спрямувати якраз оцю максимальну смерть ворогам. Ми це можемо допомогти і зробити.
Ми вам дуже дякуємо за бесіду. Сьогодні ми поспілкувалися з керівником Одеського рекрут-центру 3-ї штурмової бригади, штурмовиком з позивним «Тренер». Дякуємо вам за бесіду.
Прошу, дякую вам.